Росіяни не припиняють нічних обстрілів. Цієї ночі вкотре випустили ракети на Київ. Це була восьма атака за місяць. Сили протиповітряної оборони збили понад 20 російських ракет у повітряному просторі навколо столиці. Проте уламки влучили у 25-поверховий будинок у Солом'янському районі столиці. Частково зруйновані квартири на 16-му, 17-му, 18-му і 19-му поверхах. Спалахнула пожежа. Відомо про трьох загиблих. 14 людей звернулися за медичною допомогою.
Велика вірогідність того, що під завалами можуть знаходитися ще люди. Ми сподіваємось, робимо все швидко для того, щоб якщо є можливість врятувати. Бачимо великі завали. Тобто відпрацьовують всі служби для того, щоб максимально швидко розібрати.
Постраждало також біля 40 автомобілів, припаркованих біля будинку. Щонайменше 3 ракети росіяни випустили по Харкову та області. Є влучання, пошкоджені легковики, газова труба, в одній будівлі вибиті вікна, без жертв. Окупанти масовано атакували Дніпропетровщину, і знову ціллю росіян стали мирні люди. На жаль, є влучання в обласному центрі. Ворог вдарив по приватному сектору. Внаслідок обстрілу 8 постраждалих. Серед них двоє діти, 4 людей госпіталізували. Вщент знищені 4 приватні будинки, ще 25 пошкоджені. Ще один прильот по інфраструктурному об'єкту. Там також є руйнування. Із важкої артилерії рашисти обстріляли Нікопольщину, там жертв немає. Загалом цієї ночі повітряні сили знищили 41 крилату ракету і 2 шахеди. Неспокійно було і минулої доби.
Протягом минулої доби ворог завдав ракетно-авіаційного удару по території України, застосувавши 14 крилатих ракет Х-101, Х-555, 3 дрони «Шахед» та 4 зенітні керовані ракети із С-300 по Запоріжжю. Силами та засобами протиповітряної оборони 14 ракет та 2 дрони було знищено. Також було знищено російський ударний вертоліт К-52 та 7 розвідувальних БПЛА. Крім того, ворог завдав 51 авіаційного удару та здійснив 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, постраждали мирні люди.
Генштаб озвучив нові дані щодо втрат Росії у війні з Україною. Наші воїни за минулу добу ліквідували ще 580 окупантів. Загалом Росія з початку повномасштабного вторгнення втратила понад 223 тисячі одиниць живої сили.